Hola, chicos y chicas! Вітаю вас на уроці два, Unidad dos. На цьому уроці ми розберемо трохи слів з темою подорожі, а також граматичну частину. Це конструкція ir a más infinitivo і прийменники з часточками. Ну що, готові? Vámonos! Поїхали! Як завжди, слова можна знайти на посиланні Quizlet. В цьому унідаді слова в нас будуть пов'язані трошки з подорожами і трошки з корисними виразами, словами, які ми тут розберемо. Тому можете одразу перейти і потренувати в режимі тест, або learn, або просто в форматі флеш-карток. А ми рухаємось далі. Наступна – це в нас конструкція ir a más infinitivo. Знову ж таки, хто знає англійську, це є аналог конструкції going to – збиратись щось робити. І вона використовується для опису дії в майбутньому часі. Проте, це не є саме майбутній час, бо в іспанській є також futuro simple – простий майбутній час. Це лише конструкція, яка передає намір. Наприклад, voy a comprar un coche el próximo mes. Я збираюсь купляти машину наступного місяця. Тобто це не просто там якесь бажання, да, що я там подумав і, ну так, куплю. А це саме намір, тобто ви реально збираєтесь це зробити. Наприклад, там підкопили грошенят, да, і зараз вже на них можна купити машину. Це саме намір, la intención. Як ми працюємо з цією конструкцією? Ми беремо дієслово ir, змінюємо його в presente в теперішньому часі, voy, vas, va, vamos, vais, van, додаємо a і додаємо форму infinitivo, тобто дієслово без змін. Voy a comprar, voy a trabajar, voy a comer і так далі.
Але, знову ж таки, у нас є ряд певних особливостей. І, знову ж таки, вони стосуються зворотніх дієслів. Як ми вивчали в минулій темі з герундіо, тут буде така ж сама система. Ми беремо часточку і додаємо його, додаємо часточку до форми дієслова. Да, і пишемо все це в одне слово. Наприклад, voy a acostarme. Я збираюсь лягати спати. Vas a acostarte, va a acostarse, vamos a acostarnos, vais a acostaros, van a acostarse. Проте тут у нас немає наголосу, да? Просто додаємо часточку в кінець. Для цієї конструкції в нас є marcadores temporales, певні маркери. Ahora – це зараз. Esta tarde, esta noche – сьогодні, сьогодні ввечері. El fin de semana próximo – наступних вихідних. El mes que viene – наступного місяця. Я думаю, ви побачили, що наступний, да, можна перекласти по-різному. Можна використовувати слово próximo, наприклад, el lunes próximo, наступного понеділка. А можна сказати понеділок, який прийде. El lunes que viene. І так, і так можна. І ще один вираз. Dentro de dos semanas. Через два тижні. Тут е, треба зазначити, що ця конструкція, вона е, використовується здебільшого для е, часу, для дій, які будуть скоро, да? Тобто в найближчому майбутньому. Зазвичай, якщо в нас дія в наступному році, або через десять років, або в дві тисячі п'ятдесятому році, то це вже буде саме час futuro simple. З цією конструкцією все. Давайте розберемо деякі корисні шаблони, да, для розмов. Ось тут у нас є proponer planes, да, щось пропонувати. Тут варіанти відповідей. Наприклад, ¿Quieres venir a Chapultepec? ¿Por qué no vamos a Xochimilco?
Чи хочеш піти в Чапультепек? Ви побачите, що це таке в вправі на платформі. Так? Чи хочеш поїхати в це місце? А чому б нам не поїхати в інше? Да? Тобто пропонуємо якусь альтернативу. ¿Te vienes a la playa esta tarde? Prefiero quedarme en casa. Підеш на пляж сьогодні? Ні, я краще залишусь вдома. Якщо ми не знаємо, да, або нам все одно, ми можемо сказати no sé, я не знаю. Me da igual, мені все одно, без різниці. І ще є варіанти в залежності, наскільки ви впевнені. Да? Наприклад, sí, seguro, сто відсотків впевнений, creo que sí, ну, думаю, що так, десь там сімдесят, да, п'ятдесят. Creo que no, тут вже я щось менш впевнений. І no, seguro que no, точно ні. Все, вам мене не вмовити, да? Не піду нікуди. Наприклад, ¿Vienes esta noche a la fiesta de Jorge? Чи підеш на свято до Хорхе? No sé, creo que no. Да? Ну, повмовляйте мене ще. Да? Я не знаю, думаю, що ні. Ну, але таке. І а, більш впевнений. ¿Vas a ir a la conferencia del círculo? Sí, creo que sí. Чи підеш на конференцію? Да, думаю, да. Мене вмовляти не треба. І ось такі шаблончики можна використовувати в розмовах, якщо ви когось запрошуєте, або вам потрібно якось а, відреагувати на запрошення до вас. Рухаємось далі. А далі в нас ще дві цікаві теми. Це preposiciones, прийменники, і pronombres, часточки. Давайте почнемо з preposiciones, прийменники. Тут ми розглянемо основні de, a, en, con, por і para. Давайте почнемо з de. В яких випадках ми використовуємо de? De є частиною багатьох інших прийменників. Наприклад, cerca de, там, поруч з чимось, lejos de, далеко від чогось. Vivo cerca del museo. Vivo cerca de la tienda. De ще в нас показує procedencia, звідки родом. Наприклад, soy de Ucrania, я з України. Або soy de Barcelona, я з Барселони.
Інший варіант – це приналежність. Наприклад, la casa de mi abuela. Тобто, чий дім або кому він належить моїй бабусі. El coche de Pablo. Машина кого, кому належить Пабло, да? Або чия машина. De ще може використовуватись з різними матеріалами. Наприклад, la mesa de madera – стіл з дерева, дерев'яний стіл. Або посуда з фарфору, да? Або ам, стакан з ам, не знаю, пластику. Да? Тобто пластик, дерево, а, папір, все це також буде використовуватись з de. Ще de вживається в парі з a, коли нам треба позначити якийсь період. Наприклад, trabajo de lunes a viernes. Я працюю з понеділка по п'ятницю. Але це не лише стосується днів тижня, також можна використовувати і з часом. Наприклад, працюю з дев'ятої до п'ятої. De nueve a cinco. Наступний в нас a. Прийменник a. В нього не так багато різних функцій. А перша з них – це напрям. A завжди вживається з дієсловом ir, да, якщо ми кудись йдемо або їдемо. Voy a la escuela, voy al supermercado. Також a є частиною деяких інших прийменників. A la derecha, a la izquierda – праворуч, ліворуч. A також використовується з часом, коли нам потрібно сказати о якійсь годині. A las ocho – о восьмій. A las cinco – о п'ятій. І ще один приклад. Прийменники відіграють роль відмінків, бо в іспанській взагалі немає відмінків. Ні називного, ні родового, ні давального. Їхню функцію використовують саме прийменники.
Наприклад, нам потрібно сказати «я бачу щось або а, когось». Якщо це предмет, то ми кажемо просто «Veo la película», «Veo la mesa», «Veo el libro». Я щось бачу. Але коли ми бачимо людину, то ми додаємо ось цей прийменник «a». Veo a María. Бачу кого? Марію. Veo a mi madre. Бачу мою маму. Наступний en. En, він такий а, легкий і має основне значення як в. Тобто фізично в чомусь. Наприклад, estoy en casa. Знаходжусь в домі. Або там щось знаходиться en el armario, в шафі. Або vivo en Ucrania. Я живу в Україні. Окрім цього, en використовується з транспортом. Voy en coche, voy en autobús, voy en tren. З будь-яким видом транспорту. І також ми його відносимо до а, часових прийменників, коли нам треба зазначити рік, місяць або пору року. En dos mil veintitrés в дві тисячі двадцять третьому, en verano – влітку, або en abril – в квітні. І це всі його функції. Ми підходимо до найлегшого, це con. Con перекладається як з, з, та? І щоб його не сплутати з іншими, це більше як разом. Наприклад, vivo con mis padres. Я живу з своїми батьками, тобто разом. Bebo café con leche. Я п'ю каву з чим? Да, разом з молоком. Тобто це з. І залишилась пара por і para, да, пара прийменників. Їх дуже часто плутають, і зараз визначимо, чим вони відрізняються. Para взагалі перекладається як для. Наприклад, para mi amiga – для моєї подруги. Або на якийсь термін, да, до якогось там дедлайну. Para el lunes. Мені це потрібно зробити на понеділок, тобто до понеділка.
Por частіше використовується як е, вираз, да? Тобто всередині якогось виразу. Наприклад, por la calle – по вулиці, por el parque – по парку, по площі, por la mañana, por la tarde, por la noche, да? Вранці, вдень, вночі. Por teléfono – з програмами, да? З програмами і девайсами дуже часто. Por teléfono. Yo hablo por teléfono. Compro comida por internet. Купую їжу по інтернету. Estudiamos por Zoom. Ми навчаємось в Zoom. Ух, ну як вам? Ще не втомились? Сподіваюсь, ще залишились сили до останньої теми pronombres або часточки. Часточки – це така біль кожного, хто починає вчити іспанську, бо рано чи пізно з цим штовхується. І а, в іспанській взагалі є декілька видів часточок. І тут у нас є декілька прикладів, да, саме дві таблички. Перша табличка – це часточки, що вживаються з зворотніми дієсловами. Да, наприклад, me levanto, te duchas, se levanta, nos duchamos. Тобто вони йдуть разом з зворотніми дієсловами. Якщо ми подивимось на цю табличку зелененьку, то тут, ну, по-перше, деякі часточки співпадають, але деякі відрізняються. Так? І ось ці часточки ми використовуємо для заміни іменника. Наприклад, да, кажемо, я купую а, цю спідницю. Compro esta falda. Я її купляю. La compro. Тобто la тут заміняє слово falda. Її. Як можемо побачити, на форми, на особи usted, él, ella і ustedes, ellos, ellas часточки між собою відрізняються. Тут у нас se, а тут lo, la, los, las. Тобто, якщо ми вживаємо зворотнє дієслово, то використовуємо ці часточки. Якщо нам потрібно замінити іменник, наприклад, предмет, використовуємо lo, la, los, las, або навіть особу. Да? Наприклад, я тебе там запрошую кудись, то ми скажемо te invito.
Або ти бачиш мене? Me ves? І також особливістю цих часточок є те, що вони ставляться перед дієсловом. Не після, не в кінці, а перед. На платформі у вас також будуть вправи, де ви зможете ще більш детально потренуватись. І es todo para hoy. На сьогодні все. Сподіваюся, що було цікаво і інформативно. І я вас вже чекаю на наступному уроці. Hasta luego!